Жару рибу в казані. Спочатку беремо чуть-чуть олії, чуть-чуть змастити казанчика. Тако небагато, ну трошки ми лейнемо. Наливаємо олійчику і чекаємо, поки він розцейкається, розкалиться. Ну, як розкалюється олій дим. В попередньому відео я показував, має не шкварчати, а має бути чистенький, спокійний, як водичка. Чекаємо, поки розкалиться. Дрова на низ кинув здорових дровиняк, наверх отакі во тонкі. Вчора набив, он до ціла купа цих дров є, ціла купа гіляк, десь їх треба пристроїти. Ну, вони, звісно, сирі, але пробую підмішую, пробую, як вони горять. Ніби непогано горять, отакі во. Треба ж десь дівати це добро. Олійчик, як обично, чекаємо, щоб добре прокалився. Має бути ріденький, спокійний і не тріскотіти. Тріскотить — це значить, в ньому є вода. Чекаємо, щоб не тріскотів. Жарити сьогодні будемо карасі, лини і щупакабру. Дивіться, лайфхак, може хто не знав, щоб карась добре прожарувався і не було кісток, отакі во робіть надрізи. Коли зробити такі надрізи, оцих кісток, що в спині, практично не відчувається, вони всі добре вижаруються. Лин то і так добрий, але я хочу цей раз зробити вижарену рибу. Поробив скрізь надрізи. Щука отакими кусочками. Я щуку жарену люблю, це прикольна штука. Далі, по спеціях, в мене суто сіль і перець. Я не фанат, щоб в рибах було багато всяких спецій. Ну і, звісно, борошно і олійчик. Все, мінімальний набір. Зараз будемо жарити. Олій розковбасило, але ми чекаємо, поки це шипіння перестане. Тоді він хорошо розкаляний. Далі що? Класично, так як звичайно, як і на пательні. Обвалюємо рибу в борошно або в мукичку, хто до чого привик. Обвалюємо борошно і закидаємо в олійчик і чекаємо. Так. Зараз я тако по три кусочка буду, щоб не дуже студити олій. Олій якраз перестав кавкотіти. Раз, раз, раз. Все. Кидаємо і чекаємо смакоти. Пройшло 5 хвилин, риба вже почала жовтіти. Така ще не супер піджарена, але вже видно, що вона золотистого кольору. Ще трохи чекаємо, хвилин 5, і все, і можна витягати. В казані воно готується набагато швидше. Що на пательні хвилин 20 треба жарити, то в казані 10, може навіть менше трошки. Це дуже хороший варіант отако обжарувати, якщо ви робите тушонку. Я робив тушонку з товстолоба, то теж в казані обжарував. Реально дуже швидко і хата не засмерджується димом. Пройшло 7 хвилин, рибу вже витягнув, закидав другу, не знімав, бо не вистачає третьої руки. Прожарилась всередині отакова, ну, рибка. Хороша. Сочна всередині.
І хрумка з надвору. Дуже класна і щука, і штука. Ще на що варто звернути увагу. Дивіться, тут не треба спішити. Не треба накидати повний казан риби, того що вона не зжариться, а звариться. Треба так, щоб ваша риба вільно плавала. О, дивіться, вільно собі плаває. Взяли, подивилися, не зжарилась, хай ще дожариться, перевернули, все. Добре, хтось хоч любить менше вижарену, хтось любить більшу вижарену. Вижаруйте, кому як подобається. О. Я вам скажу, найкращий плюс цього способу, що немає в хаті диму, бо це як пожариш рибу, потім півдня провітруєш хату. А тут весь дим на дворі і риба пожарена. І скоро. 20 хвилин і миска риби пожарена. Тепер що? Тепер всю ту саму процедуру повторюємо з цими. З карасями і з линами. Так само і в борошно рибку. Тільки тут я буду, наверно, по дві риби. Щоб не цей. Щоб вона добре вижарилась. Бо якщо багато накидати, то воно потім таке, як варене і не вижарене. Все, беремо дві рибини. І в казанчик. Раз. Раз. І все. І рибка жариться. Покажу наш розріз, бачите? Жариться. І воно, виходить, вся тушка карася прожарюється, іменно бульки навіть з цих розрізів йдуть. І він дуже класний вижарений виходить. Ну, це хто любить вижарену рибу. Но її не любити немає, дуже кльово. Перші два карасєвича є вже. Отакий вона вигляд має. Зараз вже будемо споживати. Бачите, вся добре вижарена і всередину. Ну, коротше, зі всіх сторін хорошо прожарена. О, аж слина тече. Закинув лини. На черзі слідуючі лини. У мене 5 карасів і 5 линів, і одна щука. Не вспів зжарити, вже прийшли нахлібники бігом. Дегустацію робити. Ну що?
Вже то хвісти об'їв, так що.
О, хвіст я об'їв. Це ти об'їла. Це ще називається одеський снікерс, ця риба. Десь якийсь відос дивився. Дуже в Одесі таку люблять жарити.
А чого снікерс?
Бо вона вкусна, як снікерс, з'їдається вся.
Може тако бути.
Поки що <laughs> налетіли коршуни і хочуть з'їсти всю рибу. Думав в кінці показати, що в мене вийшло, нема. Карасі вже з'їли, покажу ще лини. О, отакі лини получилися. Класно вижарені. О, вони ще гарячі, ще їх ніхто не бере. Карасі вже пішли і вже щуки теж доходять. Але що? Весна, думайте, що це пікнік.